Вітаю, малята! Давайте розглянемо картину Валентини Валевської «Іграшки відпочивають». Розгляньте, яку картину намалювала художниця фарбами. Як тут багато іграшок! Назвіть іграшки, які ви впізнали. Лялька у червоному платтячку, ведмедики, великий і менший. Маленький восьминіжок примостився поруч, а поміж них кольорові кубики ось і ось, а ще ось тут. Тут і зелений, і жовтий, і червоний кубики. З них можна побудувати будиночки для іграшок. Великі ось такі, для ляльки і ведмедика, і маленькі ось такі, для маленького ведмежа і восьминіжка. Ляльки спокійно відпочивають і чекають діток погратися з ними. А тепер пограємо. Знайдіть дівчинку, ведмедиків, восьминіжка. Відшукайте всі кубики. Яких вони кольорів? Червоний, жовтий, зелений. Пограйтеся у хованки, вкрийте долонькою зелений кубик, а потім жовтий. Де сховався червоний кубик? Покажіть руками, які б будиночки ви збудували для іграшок. Великий для ляльки і ведмедика, маленький для ведмежатка і восьминіжка. Молодці, малята, чудово пограли!